Київ перетворюється на пустелю. Мешканці деяких районів міста скаржаться на рослину, яка плодоносить колючками. Маленькі та колючі плоди легко розносяться вітром. Вони травмують ноги перехожих у легкому взутті, лапи домашніх тварин та шини велосипедів. Але найбільше людей хвилює, що ця рослина швидко розповсюджується містом та захоплює все нові двори та пустирі. Що це за лихо і звідки воно взялося, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві нова неприємність. І зветься вона якірець сланкий. Раніше він ріс на півдні України, але зараз почав активно захоплювати Київ. Як зазначають фахівці, подібне відбувається саме через зміну клімату та посушливу погоду. За словами еколога Олександра Соколенка, якірець сланкий росте зазвичай у степах Криму. Тобто це рослина, яка більш характерна для півдня України і степової зони. До речі, це лікарська рослина, її використовують для лікування багатьох хвороб.
Поява та розмноження цієї рослини у Києві – це приклад міграції рослин на північ, адже Київ – це не типове місце для зростання якірця сланкого. Але в останні роки таких випадків рослинної міграції фіксується багато. Це передусім відбувається через зміну клімату, зокрема зростання середньорічної температури та зменшення кількості опадів. Наприклад, у другій половині літа дощів у Києві майже не було. Все це призводить до того, що рослини, які зростали на півдні України, тепер з'являються на півночі та у центрі.
Він додав, що така міграція стосується не лише рослин, а й комах та тварин. Чого варта тільки поява на півночі отруйних павуків, яких там раніше не було.
У Києві вже навіть кактуси можна зустріти. Одне з угрупувань росте на території НПП «Голосіївський». Ще одна ознака змін клімату – збільшення популяції червоновухих американських черепах у водоймах міста. Ще 30 років тому їх узагалі в Києві не було.
Нагадаємо, що через аномальну спеку влітку на території України дійсно активізувалися отруйні павуки. Однак катастрофічної ситуації не було. У липні зареєстрували лише один випадок укусу смертельно небезпечного каракурта, після якого постраждалий житель Одещини звернувся до медиків, про що ми повідомляли раніше. Зокрема, йшлося про те, що в місті Болград чоловік потрапив до реанімації через укус. У місцевій лікарні повідомили, що за пацієнтом спостерігають у реанімаційному відділенні, пише місцеве видання «Махала».
До нашого медзакладу звернулася перша людина по допомогу через укус павука. За словами пацієнта, це сталося під час проведення польових робіт. Після детального опису павука, якого бачила людина, ми встановили, що це каракурт. Зараз стан чоловіка середнього ступеня тяжкості. Він знаходиться під спостереженням у реанімаційному відділенні, щоб не пропустити жодних ускладнень.
У МОЗ, втім, не заперечують, через цьогорічну аномальну спеку в Україні й справді активізувалися павуки. Проте жодних летальних випадків не зафіксовано.
Якщо вам раптом пощастить зустрітися з отруйним павуком, не панікуйте, просто зверніться до медиків. Випадки, коли укуси найотруйнішого павука в Україні призводять до смерті, практично не трапляються.
Щодо рослин чужинців, то Олександр Соколенко зауважив, що окрім зміни клімату, їх появи у Києві сприяють самі комунальники, які викошують траву від квітня до першого снігу.
Безперервне скошування трави у Києві посилює негативні наслідки посухи у столиці.
Київські комунальники увесь теплий період року викошують траву. Навіщо вони це роблять, нікому не зрозуміло. Точніше, справа у коштах, які виділяються на бензин для косарок. Ці гроші просто зникають. Ніхто не знає, скільки фінансування виділяється на бензин. Порахувати витрати важко або ж нереально. Тому це дуже вигідно комунальникам – безперервно косити траву.
Він додав, що викошування трави завдає місту значної шкоди та сприяє винищенню рослинності, яка споконвічно росла на території столиці.
Коли комунальники регулярно скошують траву, то відкривають землю сонцю, адже трава стримує дію сонячних променів, зберігає вологу, а без трави локально зростає температура поверхні землі. Вона може нагріватися до плюс 60 градусів. Сонце просто на порох висушує ґрунт, і це у бездощовий період дуже критично. Так у місті з'являється пил, який значно погіршує якість повітря.
За словами Олександра Соколенка, у Києві є аборигенні види рослин, які росли тут завжди, а комунальники просто знищують це різнотрав'я. Причому роблять це регулярно.
Звісно, що на місце знищеного різнотрав'я приходять рослини-чужинці, такі як якірець сланкий з його колючками. Вони просто захоплюють порожню нішу, бо за умов посухи та високої температури повітря їм дуже добре в умовах Києва. Тому комунальники своїм скошуванням трави самі штучно створюють появу рослин, які проколюють людям взуття, шини велосипедів та травмують людей та тварин.
Мешканці Оболонського району столиці кажуть, що комунальні служби не реагують на проростання цієї колючої рослини.
Шипи колючки легко травмують лапи тварин, проколюють взуття людей, пробивають покришки велосипедів та дитячих візків. Якщо в минулому році колючу рослину помічали зрідка, то цього року вона заполонила прибудинкові території у багатьох куточках району. Особливо багато якірця у дворах будинків на проспекті Івасюка.
Рослина дуже швидко розноситься містом, а комунальні служби її лише скошують разом із іншим бур'яном та травою. На думку городян, такі методи не допомагають вирішенню проблем з колючою рослиною. Мовляв, її потрібно оброблювати гербіцидами та ретельно прибирати колюче насіння, яке розносить вітер. У комунальному об'єднанні «Київзеленбуд» кажуть, що районні підприємства по утриманню зелених насаджень міста проводять догляд за насадженнями, в тому числі здійснюють скошування та видалення всіх видів бур'янів. Але запевняють, що у межах закріплених територій за комунальними підприємствами масового поширення якірця сланкого не виявлено.
Разом із тим повідомляємо, що КП УЗН оперативно реагують на звернення киян щодо поодиноких локальних випадків виявлення якірця сланкого та проводять роботи з ліквідації рослини. Принагідно нагадуємо, що жителі столиці можуть залишити своє звернення за номером 1551.
Там додають, що якірець сланкий не внесений до переліку карантинних рослин ГУ Держпродспоживслужби в місті Києві.
Відповідно до положення про Держслужбу України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, затвердженого постановою Кабміну від 02.09.2015 номер 667 на ГУ Держпродспоживслужби в Київській області, покладено повноваження систематично проводити моніторинг території міста Києва та виявлення вогнищ карантинних бур'янів.
Кияни, а чи стикалися ви із якірцем сланким? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.
А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.